Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Пройти мимо цих красуньок я не змогла, і тому швиденько витягла телефона і почала знімати. Це нові сорта, їх, очевидно, нещодавно привезли. Вони всі, бачите, свіженькі, з бутончиками ще є, майже всі не розкрившися повністю. Я не можу з певністю називати сорти, тому що тут деякі сорти я не знаю. За виключенням хіба що Нарбони і, здається, Джо Райт. Яскраво червона, теж дуже така, начебто і знайома, але я не можу зрозуміти, що це. На Туніс начебто не схожа, але така ж яскрава. І ось тут мені сподобалася оця орхідея, вона вже стоїть давненько, правда, яскрава рожева, подивіться, які каскади вона випускає. Поряд Вольтера жовта, теж каскадний тип цвітіння. Це заворожуюче видовище. Жалко, що рослина вже відцвітається, а так би вона комусь би доставила радість. Дякую за увагу.